О, Боже.
О. Софт.
Ну, нехай буде софт.
О, Боже. Це софт?
Или софтец. Или Ferrara, или софт. Гладкий.
О. Ну це чи Ветро, чи Калахарі. Ветро, наверное.
Такой шершавый. Калахарі, да? Так, це що у нас? Мармарінчик якийсь. А от з чого? Медіа, П'єтра Медіа?
У, я знаю цей зразок. <laughs> Це купрум. Це мідь.
Ну, оце, мабуть, файн.
Софт на отліп.
Софт?
Подумай.
Или Ferrara?
Подумай.
А, є. Лайт.
Ну, похоже на софт, а може Феррара, ну, скоріше, що софт. Ну, гроса якась, чи.
Хай Бог милує, що воно таке? Структура?
Ну, дуже на софт знов схоже. Але що ви мені три рази софта підкладали? Фіджик може. І це просто пустая планшетка. Да?